Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Тимошенко Юрій Григорович народився чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в селі Колосівка Миргородського району Полтавської області. Навчався у Балаклійській неповній середній школі. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року закінчив Красногорівське сільське професійно-технічне училище номер сорок дев'ять, де здобув фах електромонтера. З листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по червень дві тисячі першого року служив в українській армії. З квітня дві тисячі чотирнадцятого року по червень дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь у антитерористичній операції. В лютому дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на службу до Збройних сил України, мав військове звання солдат на посаді номера обслуги другого міномета першого мінометного взводу першої мінометної батареї другого механізованого батальйону військової частини А нуль чотири нуль дев'ять. Загинув тридцятого травня дві тисячі двадцять другого року в селищі Новолуганське Бахмутського району Донецької області. У воїна залишилися мати та сестра. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!